Зараз буду показувати вам наш готель в Яремчі, в якому ми заселилися. Без ліфту, на жаль. А я кажу, а як ми будемо валізи <laughs> нести? Кажу, у нас такі важкі. А вони нам піднесли. Тут є, якби кому нести. Покликала на рецепції чоловіка, він нам заніс. Ось така територія. Тут невелика. Ось тут у нас, дивіться, паркомісця. Ось. Тут ми машину поставили. Ось отут. Можна ще там, бачите, так зверху поставити машину. Отак все в межі готеля. Ось покажу. У нас тут великий плюс, того, що сніданки і обіди входять у вартість. Ми заплатили п'ять шістсот за одну ніч, і сюди вже входять і сніданки, і обіди. Ми вже тут пробували і обід, і сніданок, і скажу, великий вибір, дуже смачні, в принципі. Так само входить ось цей такий басейн. Ось в мене зараз діти його, до речі, випробовують. У нас сьогодні гарна погода, можна і покупатися. Але потім, що я бачу, такий басейн глибокий, доволі глибокий, десь метр, напевно, шістдесят приблизно. І тут тільки якби він рахується для дорослих. Для дорослих. Ось тут така у нас відпочивальна зона. Ось можна якийсь собі коктейльчик. Тут ввечері показують для діток із восьмої до десятої мультики. Ось. Отак. Так, якби компактна, не дуже велика територія. От, але так відпочити можна. Скажу, чесно кажучи, в Яремчі не дуже можна знайти якісь такі прям вау-готелі, так як в Буковелі, що великий дуже вибір. Тут таких немає. Щоб були там з сніданками, з обідами, щоб не ходити ніде. Ну, але, в принципі, багато хто ходить там теж по колибах і їдять. Ось там теж піднімаєшся, і можна на таких лежачках поки ось полежати. Таких лежаків багато. Ось. Спа-зона тут не входить у вартість. Тут потрібно її, якщо ви хочете в спа чи в басейні бути, то треба доплачувати. Тут, в принципі, ціни, я дивилась, не дуже великі. сімсот гривень, тисяча гривень за двох осіб на годинку. Ось така десь приблизно там ціна. Це не дуже багато, бо в багатьох Буковелі по дві з половиною тисячі за одну годину. А тут сімсот гривень. І от, бачите, в нас он гори, видно дуже гарні гори. Ось така територія. Готель називається Premium and Restaurant.
Так. Напівлюкс на четвертому поверсі. Вже думала, хоч раз поселять якось трошки нас нижче. Ну, дуже компактний номер, як для напівлюкса. От такий столик. Холодильник тут, правда, більший. Ось таке ліжечко. Балкон. Ось потім більш покажу вигляд з балкона. Теж он гори, все дуже гарно видно. Холодильник є. Є шафа, де вішати. От, ми вже, в принципі, тут одяг трошки повісили. От, а зараз ще йдемо ми їсти. У нас тут обіди. Так, теж душ і ванна. І холодильник. Бачите, обов'язково холодильник, що є класно в номері. До речі, в цьому готелі не кругом є холодильники. Не кругом, не в всіх номерах. Ну, дуже великий, але компактний. Зараз ми, зараз ми йдемо вже обідати. Ну так, тому що обід і сніданок у нас тут включено. Обіди в них тут з, з другої до четвертої. Прийшли обідати. Рибка в нас тут, м'яско. Що у нас ще тут є? Картопелька, о, кукурузка. Так. Угу. Так, вермишель, млинчики.
Що таке за... А це? Це що за... с-
Тут, напевно, у нас солянка, ось пише супчик, і мінестроне супчик. Зараз по-любому будемо...
Можна подивитися? Я хочу супчик.
Да, діти будуть супчик, ми з дороги, є апарат. Тут зразу з другої сторони покажу, у нас є компотики різні. Чай, який хочеш, можна замовити. Такі салати. Салати різні. І солодке теж. Отакий обід у нас. Владик те, що він схотів картопельку, пюрешечку, курочку. Я такий навіть свинячий шашличок кусочок взяла попробувати. З курочкою такий млинець. Супчик ми з Ілюшею взяли мінестрони. Салатик ось бабуся, рибку взяла. І класно, тут є солодке, дивіться, які класненькі всякі прикольчики. Да? Ти вже трошки поїв, як тобі супчик? Класний?
Класний, ще й з кукурузкою.
О, кукурудзу люблять. Ходіть, жуліки.
Куди?
Отакі гарні місця тут у нас в ресторані.
Куди йти? А куди нам йти?
А трошки познімаю. Таких два зала великих. Да? Вас познімаємо.
Так. До побачення. Покажемо, да, зараз відпочивати. Воно тут рецепція.
Мам, а куди ми йдемо?
При вході ми дивіться. Ми йдемо
Мама, куди ми йдемо?
в наш номер. Так, тут у нас рецепція, заходите. А тут уже зразу ми піднімаємося на наш четвертий поверх. Прийшли ми тут в наш заклад повечеряти, так як нам не вдалося в вареничну попасти, тому що вона закрилася. Чайочок уже мені принесли. Ілюша вже свою чекає. Фрісет ми замовили такий для всіх, бо не сильно ми й голодні. А Владик там мультика пішов, <laughs> дивиться, он стоїть. Такі м'які тут дуже зручні ось диванчики. Показують мультика?
Ходи.
Ага.
Показую. О, ще одні дивіться мультика.
Угу, показують там мультика, такі м'ягенькі ці. Але сьогодні на дворі трохи прохолодно вже.
Ті маленькі.
Такі орнаменти тут. Така місця багато доволі. Ще там є зал. А тут ми обідали сьогодні в цьому залі. Ось теж люди сидять, бачите, їдять. Тут ми обідали. Так, принесли нам такі фрі-сет. Тут там у нас і нагетси, і креветки, і цибулеві кільця, і попкорн. Ось так гарно світиться в наш готель увечері. А тут, дивіться, ще зайшли ми в ігрову зону для діток. Можна в ці такі футболи пограти, аерохокей і теніс. Тенісний стіл. І ще є кімнатка така для дітей. Ось. Ось такі. А тут добре, це для мене диванчик, а для діток ось. Полазить, попригать. Класно? Класно, вже в мене шарики кидають, жуліки. О, таких два поверхи. Я думаю, щоб, що будуть товктись на голові у номери, то хай краще тут полазять, потовчуться ще до сну. Це так Ілюша у нас грає цей настільний футбол. А де Владик? Пішов вже десь. Владик, десь там ходить той Владик. Жулік. Різні мюслі.
Тут у нас такі круасани солоденькі, різні, солодкі. Так, оце моя така тарілка на сніданок. Їхні оці карпатські сири будь-які там. І бринза, і моцарелла, і фета, напевно, паштет, сосиски, гречка в нас, е- яєчко, омлет, апельсиново-яблучний сік.
Аюса? Аюса?
Ілюша кашку вже з'їв. І ось таке солодке ще, різні такі еклерчики. Покажу нам, що ще на сніданок. Це гречана каша на молоці. Це у нас бульйончик тут. Люди накинулись на панкейки. Ось. Потім у нас варення з згущенкою. Такий омлет, гречка, сосиски, гриби з курочкою на молоці, якомусь молочним вершках. Ну і яка тут різні мюслі. Хто любить таке. Так. А на другому на столі зараз покажу різні такі холодні закуски. Тут у нас перець, листя, абрикоси з фруктів, вялені томати, такі корнішони, їхній сир. Сир, до речі, рекомендую, бо дійсно завжди в Карпатах в них класний сир. Це, можливо, якась панакота. Я так думаю, да, це панакота. Із солодкого. Солодкий стіл. Тут у нас різні види чаїв. Фірма вон різна, локозай. Ну, апарат так само є з двох сторін. У нас і на по цю сторону теж можна різні. І узвар, водичка з лимоном і апельсиново-яблучний сік. Ось таке меню на сніданок. Є з чого вибрати. Ось хочу показати такий вигляд з нашого номеру. Бачите, видно гори. Зараз ранок, дуже свіжо. Сьогодні ми вже в нас... Фу. Так, сьогодні в нас вже останній день відпочинку в Яремче. Свої підсумки я хочу сказати плюси і мінуси. Що в нас сюди входить? Плюси – це у нас, звичайно, їжа. Їжа тут обід і сніданок включено. Це, до речі, мало де в ресторанах включений обід, а тут він включений, і обіди, і сніданки дуже смачні. Номер у нас був комфортний. Ми брали напівлюкс. Було дуже комфортно. Хоча, ну, могло би і більше трішки бути номер. Ось, був великий холодильник. Це теж великий плюс, бо не в всіх номерах, я хочу зауважити, тут є холодильник. В стандартах може його не бути. Так що будьте уважні, якщо будете обирати цей готель. На території готелю ще є класний басейн, який підігрівається. Вода була дуже тепла, градусів тридцять-тридцять один.
Дуже тепла. Так само для дітей є ігрова зона. Ігрова зона, вона для маленьких дуже комфортна і для великих є. Для маленьких це різні там лазанки, лабіринти, а для дорослих це вже аерохокей, є теніс пограти і е, настільний футбол американський. То в мене старший син грав, йому дуже сподобалося. Із мінусів, ну, є тут деякі мінуси, в них в цьому готелі е, все-таки чотири поверхи, а ліфту в них немає. І я просила, я просила, щоб мені валізу велику, ну, якби піднесли. Кажу, бо я її не буду, кажу, на четвертий поверх нести. Ну, вони війшли в наше положення і мені якби занесли. Так що можуть тут просіть і хай заносять, якщо <laughs> четвертий поверх. Ось так, бо нема ліфта. І в нашому номері, хоча на півлюкс, не було кондиціонера. Для мене це, чесно кажучи, дивно було. Але тут доволі якось, не знаю, свіжо, відкриється балкон, відкривали і трохи провітрювали, бо було задушно, і спать було комфортно. Можливо, тут він не треба, я не знаю, <laughs> не скажу, не потрібен, тому що тут, чесно кажучи, доволі прохолодні ранки і прохолодні і вечори. Треба вдівати якусь кофтинку, бо дуже різко сонечко сідає і різко якось так прохолодно. Можливо, що ми оце в горах, біля лісів, ось там, бачите, видно. Через те ось так. Отак. Але готель нам доволі сподобався, так як Яремче не дуже вже геть велике таке, як я кажу, містечко, то комфортно було і добре. Так що приходьте, приїжджайте сюди і відпочивайте.